Доброго-доброго ранку. Ну, сьогодні якось так. Сонечко вже зійшло, воно сьогодні зійшло так дуже стрімко. І приїхала сюди, а тут Господь подарував таку красу. Вау! Просто хочеться, знаєте, завмерти і не лякати їх. Тому що спустилася вниз, вони трішечки відплили. І потім думаю, ой, зараз налякаю, і вони попливуть далі. Але ні, вони займаються своєю справою. Вони знаходять їжу, яку їм Господь зранку приготував, а ми можемо понасолоджуватися їхнім миром і війти в цей спокій. В спокій треба увійти. Це наша уже задача – увійти. І хай допоможе нам Господь. Серед штормів, серед тих справ, які сьогодні очікують нас, увійти в спокій, заспокоїтись зранку і довіритися оцим люблячим рукам, які, які кажуть, що не покинуть, не залишать, доведуть, дадуть все потрібне для життя, і їжу, і одежу, і дах. І навіть якщо його зараз немає, Господь каже, я дам. Я дам ще краще, ніж були у вас. Я дам, і будете жити в домівках, які не будували. І ці домівки будуть ще кращі за ті, які були у вас. Але довіртесь і трішечки зачекайте, і все ви будете мати. Господь неодноразово каже, будьте як діти. І ті діти, які народилися під час війни, їм, знаєте, їм байдуже, що йде війна. Їм в обіймах матусиних, їм так добре, їм затишно, їм сито, їм тепло, їм добре. І вони можуть заспокоїтися, і вони можуть заспокоїтися, і бути в такому шаломі. І коли вони будуть виростати, вони вже не будуть знати, що таке війна. Да, будуть спогади, дещо ми розповімо. Ого, яка краса, який красень. Просто краса. Господи, допоможи мені <laughs> передати слово і дивитися на цю красу, тому що аж, знаєте, дух захоплює, дух захоплює. Можливо, це тільки в мене. Можливо. Десь якась хвиля взялася, одна, друга. Можливо, вийшов корабель із гавані, тихої гавані. Хай благословить його Господь і збереже. І хай повертаються в мирі додому. В ім'я Ісуса Христа.
Сьогодні слово дуже гарне, і Господь подарував зранку, і тому, записуючи це слово, трішечки запізнилася на світанок, але якби приїхала раніше, не бачила б цієї краси і не могла з вами поділитися. Ой, мир і спокій, мир і спокій. Дай Боже, Господи, увійти кожному, хто буде чути це відео, дивитися на цю красу, увійти в твій спокій. Дай Боже, Господи, можливо, це буде вечір, буде день, можливо, у когось буде така тривога, сильна тривога. А оці кадри, оця природа, оцей мир, Господи, хай наповнять наші серця, хай наповнять в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні ключове слово «Бог є любов». Ключове слово «Бог є любов». А хто не любить, той Бога не знає, бо Бог є любов. Написано в першому Івана четвертому розділі восьмому віршові. А хто не любить, а хто не любить, той не знає Бога, бо Бог є любов. В шістнадцятому віршові ми знаємо, як сильно Бог нас любить. Ми знаємо. А хто не знає, той ще не пізнав любов Бога. Що для цього треба зробити? Довіритись йому і сказати: Господь, я хочу пізнати Твою любов. І Господь є той, який відповідає на ваші прохання. Просіть і будете мати. Ми знаємо, як сильно Бог нас любить, і ми покладаємось на Його любов. Бог є любов. Тільки у восьмому віршові було написано Іоанном, тим учнем, який був на грудях у Ісуса Христа, той, яку, яке, який все своє життя проніс оцю радісну звістку, що Бог є любов. І незважаючи на те, що в нього життя було теж не солодке, він проніс оцю звістку «Бог є любов». І коли я колись дивилася фільм про Іоанна, як він був на острові Патмос, і як, незважаючи на те, що він міг бути покараний, він постійно, його життєвий шлях був наповнений любов'ю. Любов'ю до всіх людей, до тих ув'язнених, які були ув'язнені за гріхи свої. Він проявляв жести любові. Він ділився їжею, він ділився водою. В його життя було наповнене любов'ю. І цю любов він ніс людям. Слава Богу!
Бог, Бог є любов, і всі, хто живе в любові, живуть в Бозі, а Бог живе в них. Пам'ятаєте вірш? Бог каже: «Вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їх Богом». І цей вірш перекликається з е, віршом «Бог живе в них». У кому живе Бог? Той, хто пізнав Божу любов. Слава Богу! Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас, каже Ісус. Перебувайте в моїй любові. Знову Він закликає. Перебувайте в моїй любові, шукайте мою любов, і вона буде найдена. Що ж за Божа любов? Який самий-самий яскравий вірш? Ви знаєте його на пам'ять. В Іоанна, в цьому ж самому, цей же самий Іоанн, але в Євангелії, в третьому розділі, в шістнадцятому віршові, він пише: «Бо так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто увірує, хто увірує, у нього не загине і буде мати життя вічне». І в Івана п'ятнадцятому розділі, в тринадцятому віршові написано: «Немає більше любові тої, ніж покласти своє життя за друзів». І в Римлянах є підтвердження оцього вірша. А Бог показує власну любов до нас. У цьому Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Хто... Немає більшої любові, як хто покладе своє життя за друзів. Ісус сказав своїм учням: «Я не називаю вже вас рабами, я називаю вас друзями». І Він за оцих друзів, Він дав своє життя. І за кожного, хто покличе Його ім'я, прийме Його любов, Він теж страждав на Голгофі. Коли? Коли Він це зробив? Коли ми були ще грішниками. В Єфесянам в другому розділі четвертого віршу. Але через свою велику любов до нас, але через свою велику любов до нас, Бог, багатий милосердям, Бог, багатий милосердям, оживив нас із Христом навіть тоді, коли ми були ще мертві в гріхах. Це благодаттю ви спасені. Бог оживив нас коли? Коли Він дав нам друге народження? Коли? Коли ми були ще грішними. І Господь вже полюбив нас. І Він вже з ніжністю кликав: прийдіть до мене.
Прийди до мене, дитино моя, прийди. Отакий, який є, в гріхах, блудний син, іде до батька, такий, який є, не переодягнений, не помитий. Да, він там думає, яку річ таку казати, щоб батькові серце змягчити. Але, дійшовши до батька і починавши щось там казати, він відчув, він відчув обійми батька, він відчув оту любов, оту милість, незаслужену милість, яка була більша, ніж суд. Слава Господу! Господь каже, вселюсь в вас і буду ходити в вас. Господь це каже, вселюсь в вас і буду ходити в вас. І коли ми живемо в Бозі, наша любов стає досконалою. І ви можете сказати, я ще не вмію любити, я ще не знаю як, я ще не вмію, я ще не знаю. Але Бог каже, все ти можеш в укріплюючому тебе, Господи. І коли ми покликали Ісуса Христа, наша любов буде з кожним днем ставати досконалішою. Не все зразу, поступово, але довіривши Господу, ми будемо бачити зміни в своєму житті. У деяких вони будуть, так як сьогоднішній світанок, раз і перемога, а деяким потрібно потрудитися. І у кожного свій шлях, у кожного. Але нам потрібно, знаєте, закарбувати оцей вірш. Бог є любов, щоб ніхто і ніщо не украв у вас цю істину. Коли ми дивимося, що відбувається в всьому світі, а в наших очах, а в наших думках, а в наших вустах Бог є любов. Бог є любов. І це незмінна істина. І це незважаючи на те, що каже цей світ, подивись туди, туди, туди. Бог є любов. Всіх відсилайте на Голгофу. Якщо хтось там щось доказує, о, де твій Бог, що твій Бог, всіх посилайте на Голгофу. І йдіть на Голгофу, подивіться, оце мій Бог, оце доказ його любові. Тому ми не будемо, любов стає досконалішою, тому ми не будемо боятися в день суда. Тому ми, діти Божі, не будемо боятися день суда. І якщо ви чуєте з кафедри, о, гряде суд, о, покайтеся, грішні окаянні, о, будете мати, що слухати від батька. Послухайте, зразу, знаєте, можна закрити вуха. Чому? Тому що Бог є любов, тому що ми не будемо боятися в день суду, але можемо з упевненістю зустрічатися з Ним. З цим днем ми можемо з упевненістю зустрічатися. Чому?
Тому що живемо, як Ісус, тут, у цьому світі. Така любов не має страху, тому що досконала любов витісняє всі страхи. Якщо ми боїмося, то через страх, через страх покарання, то це свідчить про те, що ми не повністю відчули Його ідеальну любов. Але Господь сказав: любов'ю вічною я покохав тебе. Якщо у вас є страх перед днем суда, якщо ви боїтеся, як на вас подивиться Господь, ви не маєте цієї досконалої любові. Дитина, яка йде на, до своєї люблячої мами чи тата, до люблячої, наполягаю, і навіть якщо зробила щось, вона йде і знає, що вона буде пробачена. Слава Господу, то наскільки ми, діти Його, повинні довіряти Йому і не боятися приходу Ісуса Христа, а навпаки казати: гряди, Господи, іди, Господи, ми чекаємо Тебе, знаючи, що коли прийде Ісус Христос у цей світ, Він настільки стане досконалішим. Бог творив все досконало, в Його руках все творіння досконале. І ми з вами також. І ми з вами також досконале творіння Боже. Повинні ми в це тільки повірити. Але гріх нас збив з пантелику. Але живучи в гріховному світі і е, дроблячи той чи інший гріх, ми е, десь е, відхитнулися від істини Божої. Але ставши знову на шлях спасіння і звільнившись від тягаря отих гріхів, які нас, знаєте, принижували, які нас постійно докоряли, звільнившись від них, ми маємо оцю Божу досконалу любов. Слава Богу! Велика-велика подяка Йому. Досконала любов. Досконала Божа любов хай супроводжує нас на протязі всього нашого життя. Хай оцей вірш, що Бог є любов, і Він є незмінний, і в Бозі немає і тіні змін. Хай оцей вірш підкріплює вас постійно на протязі всього життя. Вчора, будучи на молитовному зібранні, один брат, пройшовши велику школу життя, таку, <laughs> що не позаздриш навіть ворогові, він каже: хай би що там хто зараз не казав, А я укріпився в слові, що ніхто і ніщо мене не вкраде з руки Божої. Слава Богу! Він це каже з такою впевненістю, що ніхто не похитає його віри. І ти радієш, ти радієш, чуючи, що діти Божі ходять в істині, що вони пізнали істину, і ця істина зробила їх вільними. Вільними від закону, вільними від того, що думають люди, вільними в їх серцях, а головне те, що про мене думає Господь. Головне те, що про мене каже Слово Боже. Головне те, що Господь повеліває нам. Любити один одного, допомагати один одному, молитись друг один за одного і вірити, вірити в те, що Господь є любов. Що Господь є любов. Слава Господу! Сьогодні таке тихе, спокійне слово нам подарував Господь. Але я вірю, що це слово буде здійснювати свою роботу в серцях тих людей, які будуть слухати це слово. Я вірю в те, що це слово, як бальзам на душу, вильється в, в ті серця, які страждають, які не впевнені, які думають, ой, мене Господь покарає. Не покарає. Господь є любов. Потрібно довіритись йому. А навіть якщо, а навіть якщо ваш гріх як, як пурпур червоний, Господь каже, я його убілю, я його змию своєю пречистою кров'ю. Тільки, тільки є одне, прийди до мене, каже Господь. Залиши всі свої тягарі у мого Христа, прийди до мене, повір в мою без... Повір в мою досконалу любов. Повір, прийми. Ця любов без всяких перешкод. Ця любов не має кордонів. Вона безмежна. Безмежна. Немає кордонів. Немає, о, цього люблю трішечки, а того багато. Ні. Бог любить усіх людей. Усіх. І навіть грішників. Розумієте? І навіть грішників. І там, на Голгофському хресті, він помирав за кожного з нас, коли ми були ще грішниками. І його свята любов пролилася в наші серця, коли ми були ще грішниками. Коли ми прийшли і сказали, Господи, ось ми ось такі. І він сказав, нічого страшного, ви ж моє творіння. Я зараз трішечки тут поправлю, попрацюю над вашим сердечком, поудаляю всі файли, які там ви поклали по умолчанню. Я їх просто витисню, викину.
І будете жити новим життям. А якщо вони будуть спливати, то оте все, що не від Бога, хай йде геть з вашого життя в ім'я Ісуса Христа. Хай залишаться тільки ті файли, які на збудування в ім'я Ісуса Христа. Не копайтеся в тому, що було вчора. Вчора вже минуло. Попереду, попереду яскраве життя з Господом. А якщо труднощі? І труднощі здолаємо також з Ним. Адже Він поряд, Він завжди з нами, Він нас ніколи не залишить, Він допоможе нам пройти і ці труднощі, які ми маємо в цьому житті, тому що Він за нас, Він за нас. А якщо Бог за нас, то хто проти нас? Упадуть стопроцентово, упадуть, упадуть, і ми будемо чути їхнє падіння. Да, ми будемо радіти перемозі стопроцентово, ми будемо славити Господа, тому що Він наш захисник, ми будемо співати Йому Алілуя ще гучніше, ще веселіше, ще частіше, тому що Він достоїн цього. Він достоїн цього. Будьте збережені Господом, і хай сьогодні Господня рука оберігає кожного з вас. Хай Господь гляне на кожного світлим лицем своїм і дасть свій мир, і дасть свій шалом, і дасть, от щоб це слово, що Бог є любов, постійно супроводжувало вас. І хай ніякі негаразди не затьмарять це слово, світле слово, слово життя. Бог є любов. Амінь.